шістдесят сім гривень купальники жіночі від Yamamay. Тут будуть моделі суцільні та верх і низ. Ось така суцільна модель чорного кольору. Суцільна модель буде також білого кольору. Вона ось так виглядає. Також будуть верх. Ось такий помаранчевий верх буде. Буде верх отакого зеленого кольору. Суцільних купальників буде десять штук, а верху і низу буде по п'ятнадцять штук. Ось такий зелений буде верх з рукавами, тут, тобто руки можна буде в рукава просовувати. Матеріал цих купальників поліестер та поліамід. Ось такий буде верх, топік. А також буде ось такий низ з принтом. Всього в лоті ще раз десять верху, п'ятнадцять, п'ятнадцять верху, п'ятнадцять низу і десять суцільних купальників. От сорок одиниць буде, дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень коштує повністю весь лот сорок одиниць різних. Буде асортимент. Якщо зацікавило, беріть номер лоту і звертайтеся до наших менеджерів, контакти їх в шапці профілю.